Сьогодні ми поговоримо про сумісність пари, а саме чоловіка та жінки. Аналіз сумісності проводиться за допомогою класичної та таронумерології. Перше, що ми з вами будемо визначати, це аналіз пари по їх нумерологічним матрицям. Друге – це кармічний та життєвий коди пари. Про стабільність відносин поговоримо і про характер відносин. Сюди входить очікування від партнера, карма відносин, задачі в пари, хто головний у парі, чи легко знайти спільну мову, характер пари та сумісність і гармонійність відносин. Почнемо ми з вами з аналізу по нумерологічним матрицям. І перш за все, щоб розпочати це, ми трошки поговоримо, що ж це таке і які основні правила розрахунку нумерологічних матриць. Тому що це ви не вивчали, це класична нумерологія. Та в сумісності пари ми це трошки затронемо. Отже, основні правила розрахунку нумерологічних матриць. До однозначних чисел ми не зводимо управляючі числа. Це 11, 22, 33, 44 і так далі. Друге, якщо у вас день народження до 10 числа, перше, друге, третє і так далі, то ми при множенні на 2 беремо саме число, не 0, а число 1, 2, 3, 4 або 5. Без нуля. Алгоритм розрахунку нумерологічної матриці. Що потрібно зробити? Це для тих, хто народжений до 2000 року. Написати до рядку свою дату народження у вигляді чисел. Проплюсувати між собою кожне число з дня народження. Потім звести до однозначного отримане число. Наступне, від числа, отриманого в пункті 2, потрібно відняти перше число з дня народження помножено на 2. 2 – це у нас константа, воно не змінне. Потім отримане число, яке вийшло в четвертому пункті, тобто в попередньому, потрібно звести до однозначного числа. Отриманий ряд записати в числовому варіанті і потім зробити нумерологічну матрицю. Ось у нас є приклад. Дата народження 19.05.1994 рік. Плюсуємо між собою кожне число з дня народження. Буде 38. 3 плюс 8 буде 11. Потім 38 потрібно відняти перше число дня народження. У нас це одиниця. 1 помножити на 2 буде 2. 38 відняти 2 буде 36. І тепер ми 36 повинні звести до однозначного числа. 3 плюс 6 буде 9. Отже, вийшло код 38 11, 36 9. І тепер ми будуємо нумерологічну матрицю. Щоб побудувати нам цю матрицю, нам потрібно взяти числа з дня народження і ось ці числа, які ми отримали. І просто Рахуємо, скільки одиниць, скільки двійок, трійок і так далі. Заносимо в таблицю. І отже, ми бачимо, що у людини 4 одиниці, двійки в неї відсутні, 2 трійки, 1 четвірка, 1 п'ятірка, 1 шістка, сімки теж відсутні, 1 вісімка, 4 дев'ятки. Тепер нам потрібно розрахувати ті показники, на які ми будемо звертати увагу при аналізі сумісності. Що ж це таке? Це цілеспрямованість сектор. Для того, щоб нам знайти ось це число, п'ятірку, нам потрібно проплюсувати, скільки чисел в ячейці 1, 4 та 7. І ми рахуємо 4 одиниці, 1 четвірка, значить всього чисел буде 5. Отже, цілеспрямованість у людини 5. Те ж саме сектор сім'я, це наш рядок 2, 5, 8. Рахуємо, скільки тут чисел. 2 числа, отже, сектор сім'я буде 2. Стабільність рахуємо, скільки чисел в трійках, шістках та дев'ятках. Тут у нас виходить 2 трійки, 1 шістка і 4 дев'ятки. Отже, в результаті буде стабільність 7. Щоб знайти самооцінку, нам потрібно проплюсувати рядок 1, 2, 3. Це буде 6 чисел. Сектор побут. Щоб його знайти, потрібно порахувати, скільки чисел в стовпчику 4, 5, 6. 3 числа. Отже, сектор побут буде 3. І аналогічно сектор талант – це скільки чисел в стовпці 7, 8, 9. 5 чисел. Тепер, щоб знайти нам темперамент, це наша діагональ 3, 5, 7. Рахуємо, скільки чисел в цій діагоналі. 3 числа, 2 трійки, 1 п'ятірка, сімки відсутні. Отже, буде темперамент 3. А духовна діагональ у нас 1, 5, 9. Рахуємо, скільки у нас чисел входить в духовну діагональ. 4 одиниці, 1 п'ятірка і 4 дев'ятки. Отже, у нас 9 чисел в духовній діагоналі. І є нюанси для тих, хто народжений після 2000 року. Зараз ми розглянемо алгоритм розрахунку цих дат народження. Дивіться, алгоритм схожий, тільки є відмінності. Перше, що ми робимо, це ми повинні написати до ряду свою дату народження у вигляді чисел, проплюсувати між собою числа з дня народження, звести до однозначного числа отримане число в попередньому пункті. Від числа, отриманого в пункті 2, потрібно відняти перше число у дні народження помножене на 2. І тут увага, якщо виходить від'ємне число, то ми мінус просто прибираємо, не враховуємо і записуємо це число як плюсове. Ось і основна відмінність. Приклад розрахунку людей, народжених після 2000 року. Дата народження 06.12.17 рік. Плюсуємо між собою, буде 19. 1 плюс 9 буде 10 і в результаті одиниця. 19 мінус 2 помножено на 6. 2 на 6 буде 12, 19 мінус 12 буде 7. І у нас ми сімку не зводимо, тому її просто дублюємо. Отже, цифровий ряд виходить 19, 10, 7, 7. І це записуємо в нумерологічну матрицю. І отже, коли ми вирахували нумерологічні матриці партнерів, нам потрібно звернути увагу на рядок цілеспрямованість, сім'я, стабільність, стовпець побут, діагональ темперамент і духовну діагональ. Саме ось ці елементи нам потрібні для аналізу їхньої сумісності. Чому саме ці? Тому що рядок цілеспрямованість, він вказує нам на вміння ставити цілі та досягати їх. А в парі це дуже важливо. І важливо розуміти, кому потрібно віддавати ключову роль в побудові мети розвитку сім'ї. Другий сектор сім'я, він відображає і відповідає за якість сім'янина, прагнення мати сім'ю, перебувати серед своїх близьких. Рядок стабільність, він вказує на стабільність людини, її звички, уподобання, страхи, небажання змін. Стовпець побут, він вказує на вміння заробляти та чи вміє взагалі людина це робити. Діагональ темперамент відповідає за матеріальні потреби та фізичні прояви, інтимні вподобання людини. І діагональ духовна, вона вказує на духовність людини, на важливість мати гарний психологічний та емоційний клімат в сім'ї або в парі. І ось у нас є приклад. Як ми бачимо, жінка народжена 7 травня 93 року, чоловік 1 травня 86 року. Ми розрахували їхні нумерологічні матриці і бачимо, що у нас виходить. Ми тепер можемо проаналізувати. Аналізуємо сектор цілеспрямованість. У дівчини цілеспрямованість четвірка, тобто вона вміє ставити цілі, вміє їх досягати, вона йде до своєї мети поступово, не перепригує, тобто крок за кроком, крок за кроком досягає бажаного. А щодо чоловіка, то в нього цілеспрямованість трійка. Тобто, що це означає? Що тут він йде до цілі, тут він не йде до цілі, тут він хоче машину, тут він уже не хоче машину, хоче купити велосипед. Тобто в нього цілі хаотичні. І він то хоче, то не хоче, то йдемо, то не йдемо. Дивимось по сектору сім'я. У дівчини трійка, у чоловіка четвірка. Що це означає? Що дівчина має програму розриву. І вона може свідомо або несвідомо, але провокувати на конфлікти свою другу половинку, створювати ці конфлікти, робити таке оточення навколо себе, щоб це призвело до конфлікту. І якраз якщо пара може розійтися, то це тільки по вині дівчини, якщо вона це захоче. Або якщо захоче сваритися, сваритися, то, звичайно, через це вони можуть розійтися. Тому що у чоловіка Сектор сім'я четвірка – це дуже сильний сектор, тобто це людина-сім'янин, який прагне створити сім'ю, який прагне мати дітей, який хоче це робити. Але так як у дівчини сім'я трійка, то це може заважати їм створити повноцінну сім'ю, тому що всі конфлікти, які будуть відбуватися в сім'ї, ініціатором їхнім буде саме дівчина. Дивимось по стабільності. У них стабільність однакова. Що це означає? Що вони більше віддадуть перевагу посидіти вдома, подивитися фільм вдома, чим піти в якусь гучну компанію. Тобто вони стабільні навколо своїх звичок. Вони люблять, щоб все було чітко, щоб вони мали фундамент під ногами. До змін вони не готові, щоб так отак відбулося, вони швидко адаптувалися. Ні, їм складно адаптуватися до нових змін. Вони люблять, щоб вони все контролювали, щоб все чітко розуміло, що як куди виходить і до чого їм варто бути готовими. Далі дивимося. Самооцінка. Що в одного, що в другого висока самооцінка. Тобто вони себе люблять, вони себе в обіду не дадуть, але у чоловіка завищена трішки самооцінка, це шістка. Що це означає? Що він дуже слідкує за своїм зовнішнім виглядом. Йому важливо, як він виглядає ззовні, але не всередині. Тобто він більше віддає перевагу зовнішній картинці, ніж внутрішній. Стосовно побуту, що один, що другий вміють заробляти гроші. Вони будуть ходити на неулюблену роботу, якщо вона буде давати їм стабільність. Але як тільки в них буде нагода змінити роботу, піти на ту роботу, яку їм подобається, вони, не роздумуючи, це зроблять. Ну і сектор таланту одного четвірка, одного трійка. Це означає, що вони талановиті люди, вони можуть заробляти гроші завдяки своєму таланту. Кармічні та життєві коди пари. Завдяки розрахунку цих кодів ми можемо зрозуміти, які кармічні задачі стоять перед парою, які в них є кармічне відпрацювання та яка його тривалість. Щоб знайти кармічний код, нам потрібно взяти дату народження жінки. День та місяць народження з'єднати як одне ціле число і перемножити з роком народження. Отримаємо якийсь числовий код. Те ж саме зробити з чоловічою датою і потім отримані ось ці коди проплюсувати між собою і подивитися, які ж задачі стоять перед людьми на це втілення як пари. Ось, наприклад, дата народження 16.05.94 і 27.06.88. Ми 16.05, це як одне число, 16.05 помножити на 1994 буде 32, 00, 370. Те ж саме з чоловічою датою народження робимо. Отже, у нас вийшли такі числа, ми їх заносимо в таблицю.
3200370 і чоловіка під низом 5379528. Тепер ми плюсуємо стовпчики, якщо виходить двозначне число, то зводимо до однозначного. 3 плюс 5 буде 8. 2 плюс 3 буде 5, 0 плюс 7 буде 7, 0 плюс 9 буде 9, 3 плюс 5 буде 8, 7 плюс 2 буде 9 і 0 плюс 8 буде 8. Кармічний код пари 8, 5, 7, 9, 8, 9, 8. І що ж варто парі зробити? Які його кармічні задачі? Це навчитися не падати духом та відноситися до невезіння в сімейному житті спокійно. Вдачу приймати зі спокійною вдячністю, не радіти, що щось вийшло чи щось отримали, тому що це забереться або отримають одразу якусь дуже сильну невдачу, яка перекриє їхню ось цю радість. Бути вільними, мати дітей, творчо розвиватися, втілювати свої ідеї в життя та мати роботу обов'язково. Наступне – відпрацювати карму роду та шанувати свою сім'ю, сім'ю чоловіка, сім'ю жінки. І мати сімейні цінності, і шанувати їх. Бути свідомими і структуруватися, вміти структурувати все, що навколо їх відбувається. Приклад, пара номер 1. 16.05.94 рік і 27.06.88 рік народження. Кармічні коди пари ми розраховували раніше 32, 00, 370, 53, 79, 52, 8. Дивимось. У пари повторюються сімки. І ми бачимо, що у пари ще повторюється число 37, 37. Це значить плюс один рік до відпрацювання карми. А сімка – це автоматично 7 років до відпрацювання карми. Тому людям цим потрібно відпрацювати 8 років карми. Якщо вони проживуть 8 років, відпрацюють свою карму, то тоді їм легко можна буде жити разом, тому що вони вже свою карму як пара відпрацювали. І наступна пара. Дата народження 15.06.94 рік і 21.02.90 рік. Кармічні коди пари 30 02 964 і 41 82 980. У пари повторюються четвірки та дев'ятки. І причому дев'ятки стоять одна під одною, тому це плюс один рік до кармічного відпрацювання. Отже, четвірки дають 5 років карми. Дев'ятка – це ще плюс 9 років. І плюс 1 за те, що дев'ятки стоять одна під одною. Тому цим партнерам потрібно разом прожити 15 років, тому що у них йде 15 кармічних років, які даються на відпрацювання карми. Наступне, що ми робимо, ми порівнюємо життєві коди пари. Щоб знайти життєвий код, що нам потрібно? Нам потрібно взяти день і місяць народження, тільки місяць ми беремо без нуля, якщо це Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, то ми без нуля беремо. Тобто ми не 16.05, а 16.5 беремо помножити на 1994. Якщо ж людина народилася в 10, 11, 12 місяці, то в неї кармічний код і життєвий код будуть однакові. У нас, якщо ви пам'ятаєте, перша пара, жінка 16.05.94, чоловік 27.06.88. Тобто в них інші життєві коди будуть, ніж кармічні коди. Тому що вони народжені не в 10, 11, 12 місяці, а в 5 та 6. Попереду є 0. Тому 165 множимо на 1994, буде 32, 90, 10. У чоловіка 27, 6 помножити на 1988, буде 56, 85, 68. Тепер ми аналізуємо, чи є співпадіння по числам. Як бачимо, співпадіння відсутнє, тому життєвий код не впливає на кармічне відпрацювання. Дивимось другу пару, вона народжена 15.06.1994, а чоловік 21.02.1990 року. І дивимось, перемножуємо те ж саме, буде код життєвий 31 10 64 і 42 18 80. Тут маємо співпадіння двойні числа, це плюс 10 років, 11 і 88. Потім четвірка є, співпадає, це плюс 5 років. Отже, життєвий код пари буде 15 років. Тому для цієї пари кармічне відпрацювання може тривати до 30 років. Або взагалі не тривати. 15 мінус 15 буде 0. Але так як це пара, я знаю їх, тому їхнє кармічне відпрацювання може продлитися до 30 років. Тому що в них співпав життєвий код і кармічний код. Наступне, що ми з вами розглянемо, це сумісність по числу долі. Вирахуємо наше число долі та додатковий код. Він вказує, до чого ми повинні прийти в майбутньому. Це ми навчилися визначати при розрахунку матриці долі. Наприклад, дата народження у нас незмінна. Що ми робимо? Ми знаємо, що у людини число долі 8, а у партнера п'ятірка. Ми повинні проплюсувати між собою. 8 плюс 5 буде 13, 1 плюс 3 буде 4. Отже, сумісність по числу долі йде по четвірці. А це означає, що в них стабільні відносини та міцний союз. Тепер ми з вами розрахуємо кількість років кармічного відпрацювання. В аналіз кармічних кодів партнерів входять тільки числа, починаючи від 4. Тобто 0, 1, 2, 3 ми не беремо для розрахунку кількості кармічних років. Якщо 4 та 5 повторюються в двох кодах, то це 5 років. Якщо шістка, то 6, сімка – 7, вісімка – 8, дев'ятка – 9, і якщо десятка є, то це 10 років. Правила. Неважливо, де саме стоять ці числа, головне, щоб вони були в обох кармічних кодах. Всі двойні числа – це плюс 10 років до карми. Двойні числа – це 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88, 99, які стоять поряд. Якщо в одного партнера в коді є двойні числа, а в іншого два нулі, то нулі стають такими ж числами, як і в коді партнера. Якщо двойні числа стоять одні під одним, то це ще додатково плюс один рік до кармічного відпрацювання. Якщо повторюються будь-які двойні числа, наприклад, 23 та 23, 59 та 59, то це плюс один рік до відпрацювання. Якщо однакові числа стоять один під одним, то це ще плюс один рік до кармічного відпрацювання стосунків. Якщо співпадає мало чисел, то парі доволі важко зрозуміти одне одного. Тепер ми з вами розрахуємо стабільність сім'ї. Щоб її розрахувати, необхідно знайти побутову стабільність та духовну стабільність. Побутова стабільність – це темперамент помножено на рядок стабільність і помножено на рядок сім'я. Духовна стабільність – це духовна складова. Рядок 159 помножено на стовпець самооцінки і помножено на рядок цілеспрямованості. Побутова стабільність пари – це побутова стабільність жінки помножено на побутову стабільність чоловіка. Духовна стабільність пари аналогічно. Сумарна стабільність пари – це побутова стабільність пари плюс духовна стабільність пари. Кількість років разом – це ми сумарну стабільність ділимо на 365. Період нестабільності в побуті. Сумарна стабільність в побуті поділити на 365. Чому 365? Бо в нас в році 365 днів. І те ж саме для духовної нестабільності робимо. Ось приклад. Бачимо нумерологічні матриці людей і розраховуємо їхню стабільність. Побутова стабільність – це ми беремо для дівчини сектор самооцінка помножено на цілеспрямованість і помножено на сектор сім'я. 5 помножено на 4 помножено на 3 буде 60. Те ж саме для чоловіка рахуємо. Духовну стабільність ми теж вираховуємо по формулі. Для дівчини це буде 80, для чоловіка 90. Тепер нам потрібно знайти побутову стабільність пари. Це ми перемножуємо побутову стабільність дівчини та побутову стабільність чоловіка. 60 умножити на 48 буде 2880. Духовна стабільність розраховується пари аналогічно, буде 7200. Сумарна стабільність – це 7200 плюс 2880 буде 1080. І кількість років разом – це 10 080 розділити на 365 днів. Отже, Кількість років разом – це 27 років і 6 місяців. Період нестабільності в побуті, тобто конфлікти можуть виникати на побутовому рівні. Ми 2880 ділимо на 365. Кожні 7 років і 8 місяців у них буде виникати дуже великі скандали стосовно побуту або на почві побуту. Період нестабільності духовної. В емоційному та психологічному плані вони будуть дуже сваритися. Це 7200 розділити на 365 буде кожні 19 років 7 місяців у них буде криза по психологічній духовній нестабільності. Емоційно вони будуть вигорати один від одного. Наступне, що ми з вами навчимося розраховувати, це характер відносин. Розрахунки будуть проводитися завдяки таро-нумерології, тому тут буде аналіз за допомогою 22 арканів. Очікування від партнера. Алгоритм розрахунку: дату народження записати в числовому форматі та кожне число проплюсувати між собою. Якщо вийде число більше 22, то ми від отриманого числа повинні будемо відняти 22. І віднімати до тих пір, поки не вийде число в діапазоні від 1 до 22. Аналогічно потрібно розрахувати і дату народження партнера. Потім отримані числа і будуть очікуваннями партнера щодо другої половинки. Наприклад, дата народження дівчини нам відома, ми плюсуємо між собою її числа, буде 35, 35 більше 22, це 35 мінус 22 буде 13. У дівчини йде очікування по 13 аркану, а у чоловіка по 19 аркану. Що це говорить? Що дівчина, вона обирає складних партнерів, і чим складніше, тим їй цікавіше. Для дівчини потрібен партнер з характером, і з яким можна буде розвиватися та рости особистісно. Чоловік шукає партнершу-кар'єристку, навіть якщо його дружина буде сидіти в декреті вдома, то йому важливо, щоб вона розвивалася, не занепадала і не засиджувалася, не заростала павутинням, да? Тільки там побут і все, а щоб в неї був якийсь розвиток особистісний або на роботі. Наступне, що ми з вами навчимося розраховувати, це карму відносин. Як тільки пара потрапить в цю точку, назад шляху вже не буде. Коли пара в кармі, то вона може розійтися. І чим частіше потрапляє в цю карму, тим вірогідніше, що вони розійдуться. Алгоритм розрахунку. Потрібно взяти день народження і подивитися, чи входить це число 22 аркани. Якщо більше 22, то ми від дня народження віднімаємо 22. Ну от 20, якщо людина вже народжена 23-го, то це буде більше 22. 23 мінус 22 буде одиниця. Перший аркан маг. Тобто всі люди, які народжені 23 числа, їхній аркан дня – це маг.
Те ж саме ми робимо з днем народження чоловіка, і потім ми до отриманого числа в пункті 1 додати місяць народження. Якщо у людини вийде 23 вище, то від отриманого числа потрібно відняти 22. Ось оце і буде точка перешкоди. На прикладі розглянемо. У дівчини 16 не більше 22, тому ми так і залишаємо. 16 плюс 5, п'ятий місяць народження, це буде 21. І це не більше 22, тому ми його так і залишаємо. У чоловіка день народження 27-го, 27 більше 22. 27 відняти 22 буде 5, п'ятий аркан. П'ятий аркан плюс 6, шостий місяць народження буде 11 аркан. І наступне, що ми робимо, це ми від 21 віднімаємо 11, буде 10. Отже, карма відносин – це 10 колесо фортуни. Як тільки у пари почнуться проблеми з грошима, то відносини будуть руйнуватися. Наступне, що ми з вами розглянемо, це задачі пари. Щоб розрахувати сумісність пари, потрібно записати дати народження в числовому форматі і подивитися, яких чисел немає в даті народження. Ті числа, які відсутні, потрібно буде пропрацювати парі. Наприклад, жінка 16.06.95 рік, чоловік 02.12.88. Відсутні числа ми бачимо 3, 4, 7. Отже, трійка, в цьому шлюбі повинні бути діти, варто вчитися плануванню і мати спільні проекти. По четвірці це розвиватися в кар'єрі, мати спільний бізнес або проєкт. Знову йде спільний якийсь бізнес. І сьоме – це ділитися знаннями, передавати досвід один одному, рости разом і розвиватися разом. Щоб знайти і дізнатися, хто головний в парі, потрібно знати головний аркан людини. Що для цього робити? Проплюсувати числа з дня народження. Якщо буде більше 22, то ми від отриманого числа віднімаємо 22. І подивитися, до якої групи відноситься аркан. От, наприклад, дати народження у нас є відомі, і ми плюсуємо день народження жінки, день народження чоловіка окремо. У жінки вийшов 15-й аркан, це диявол, активний аркан, а у чоловіка 9-й аркан, це відлюдник, він пасивний аркан. Тому головний у цих відносинах дівчина, тому що вона має активний аркан. Що виходить таке, що у пари обидва мають активні аркани, або пасивні аркани, або нейтральні аркани. Що це означає? Це значить, що щоб дізнатися, хто головний в парі, потрібно дивитися по їхнім характеристикам, як вони проявляються. Характер пари та їхня сумісність. Щоб знайти це, нам потрібно проплюсувати числа дня народження та звести до однозначного. Аналогічно з партнерськими числами зробити, а потім проплюсувати між собою числа і звести до однозначного.
Отже, у нас ми плюсуємо між собою, буде 8 у дівчини, у чоловіка буде 5, 8 плюс 5 – 13, 1 плюс 3 буде четвірка. Розшифровка. Люди знайшли одне одного. Разом вони можуть досягати багато чого. Головне не лінуватися, а вічно розвиватись, рости, йти вперед. Відсутність руху може зруйнувати сім'ю, привести до кризи. Нудьга може привести до змін. Не варто цього допускати, бо так кохання буде недовгі роки. Цікаво бути разом, вчитися новому один в одного. І отже, ми бачимо, до речі, четвірка у нас через 13, а якщо копнути в таронумерологію, то це 13-й аркан. А це аркан смерть нового бачення, тому людям потрібно постійно оновлювати свої відносини. Це не означає, що потрібно шукати нових партнерів, а відношення один до одного перероджувати, оновлювати, щоб воно постійно було живим, да? Щоб воно не застоювалося, тому що 13-й аркан цього не любить. Крайнє, що ми з вами навчимося розраховувати, це гармонійність відносин. Щоб розрахувати, потрібно проплюсувати ваше число дня народження та місяця народження і звести до однозначного. Аналогічно з партнерським числом і порівняти. Наприклад, 1 плюс 6 плюс 5 буде 12, 1 плюс 2 буде 3, 2 плюс 7 плюс 6 буде 15, 1 плюс 5 буде 6. І тепер порівнюємо трійка і шістка. У своєму обранці з числом 6 людина зустріне такого ж, як і вона, чуйного, доброго, щедрого чоловіка, в душі якого панує гармонія. Будуть взаємні спільні почуття та довге щасливе життя. Обоє люблять дітей, тому кількість членів родини буде залежати тільки від них. Отже, ваше домашнє завдання – розрахувати свою сумісність пари. Будуть питання, задавайте, буду рада відповісти. Гарного дня!